Привіт, малята! Сьогодні до нас завітав гість. А хто? Ви дізнаєтесь, коли послухаєте мою загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Діти, чи впізнали ви, хто це? Так, правильно, це світлофор, ліхтар, який регулює рух. Сьогодні світлофор приготував для вас дуже цікаві ігрові вправи. Тож почнемо працювати. Давайте згадаємо, що таке транспорт і яким він буває. Транспорт – це засіб, призначений для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види – наземний, підземний, водний, повітряний. Наземний транспорт служить для пересування по землі. Він перевозить пасажирів або вантажі. Крім того, автомобілі є помічниками в будь-якій роботі. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі тощо. В залежності від цього наземний транспорт поділяють на пасажирський, вантажний, спеціальний. До наземного транспорту належить також сільськогосподарська техніка – комбайн, трактор, сівалка, косарка, прес-підбирач та інші. Водний транспорт – це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях, океанах, або пересувається під водою. Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус або трамвай, тільки пересувається під землею. Повітряний транспорт – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібен для швидкого перевезення пасажирів та вантажу. І перша наша вправа – назви вид транспорту.
Наступна вправа – хто керує транспортом? Літаком керує пілот. Потягом керує машиніст. Трактором керує тракторист. Автомобілем керує водій. Космічною станцією керує космонавт. Кораблем керує капітан. Велосипедом керує велосипедист. Мотоциклом керує мотоцикліст. Діти, наступна вправа на увагу. Треба знайти і назвати зайвий транспорт. Як завжди, можна ставити на паузу. Корабель – це водний транспорт. Зайвий трактор, бо це сільськогосподарська техніка. Мотоцикл – це наземний вид транспорту. Зайва повітряна куля. Діти, автокран, бульдозер, каток, бетономішалка, екскаватор – ці машини є помічниками людей на будівництві. Належать вони до наземного транспорту. А ось літак – це повітряний транспорт. Він зайвий на цій картинці. А ось і загадки від світлофорика. Відгадаєте чи ні? Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Так, це літак. Два колеса підряд їх ногами вертять, а поверху торчком сам хазяїн крючком. Так, це велосипед.
Куля різнокольорова, здалеку, мов іграшкова, високо вона літає, в небесах людей катає. Це повітряна куля. Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Відгадали? Це круїзний лайнер. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Правильно, це потяг. Біжить візок через струмок і слід за собою замітає. Відгадали? Це човен. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Правильно, діти, це тролейбус. Добігає до кінця наша зустріч з вами сьогодні. Давайте подякуємо нашому гостю Світлофору за чудові та цікаві ігрові вправи. А вам, мої маленькі друзі, до побачення, до зустрічі!